Дивися, який світшот замовила. Клас? Прикольно. Я збираюсь в ньому сьогодні в кафе, завтра на побачення. Післязавтра в мене ще в ньому буде фотосесія. Ну, собственно, для фотосесії я його і замовляла. Чекай, в тебе ззаду. Давай приберу. Що там? Та ти просто бірку забула зняти. На. Твою мать, ну і нахіба ти це зараз зробила? Що? Ну ти що, гониш? Навіщо ти бірку відірвала? Я хотіла цей светр назад повернути. Вибач, я, може, щось просто не так зрозуміла. Ти сказала, що збираєшся в ньому гуляти. Яка нафіг різниця? Я тобі сказала, що я хочу в ньому пофоткатися і повернути його назад у магазин. Повернути ношену річ і забрати свої гроші? О, яка ти у нас правильна, самій не смішно. Всі так роблять. Замовляють речі на фотосесію, потім повертають. Тільки ти мені вже все взяла і перепаскудила. Sorry, я не знала. Не знала вона. Спитати треба перед тим, як щось робити. Да просто для мене це не окей. Повертати не нову річ і вимагати гроші.